Вітаю! Сьогодні з вами хочу познайомитися ще ближче. Хочу розповісти вам про ще одну сферу своїх інтересів. Тим більше, що до мене нещодавно звернулися саме з таким запитом. І ця сфера – англійська мова. Я ще з 2005 року читаю лекції англійською мовою для студентів-юристів, тобто вже 18 років. Вела курси з назвою Public Speech Communication. Тобто це були курси з ораторського мистецтва, але англійською мовою. І окрім першої освіти, це правознавство, тобто я юрист за першою освітою, я маю ще одну освіту, тобто я перекладачка, викладачка англійської мови та літератури. Думаю, що про значення англійської мови знає кожен з вас, мої дорогі підписники. Зараз англійська мова та знання англійської мови не лише престижна, а ще й вагомий додатковий бонус до вашого кар'єрного зростання. І ще знання англійської мови – це відсутність мовного бар'єру практично у всьому світі. Якщо буде потрібно вивчати англійську мову, звертайтеся. Ми можемо з вами вбивати одним пострілом двох зайців одночасно. До речі, це відомий український фразеологізм. Англійською буде звучати так: To kill two birds with one stone. Отже, ми можемо вивчати з вами англійську мову та ще й з позиції ораторського мистецтва.